Доброго дня! Мене звати Марія Андріївна Пасемник. Я працюю в Тернопільській обласній дитячій клінічній лікарні дитячим хірургом. І сьогодні ми поговоримо, коли необхідно звертатися на плановий огляд до дитячого хірурга та в яких випадках необхідно звертатися в терміновому порядку, тобто ургентному, в медичну установу. На плановий медичний огляд ми рекомендуємо звертатися батькам з дітками у віці 1, 6, 9 та 12 місяців. Також у домашніх умовах рекомендуємо батькам звертати увагу найперше це на пупкове кільце, як заживає пупкова ранка, чи немає запальних процесів. Також звертати увагу на м'які тканини, чи немає ніяких утворів, випинань. Також рекомендуємо батькам спостерігати за тим, чи дитина набирає в масі тіла, чи немає обільних зригувань у дитини. При огляді передньої черевної стінки ми звертаємо увагу на пахові ділянки, ділянку білої лінії живота та пупкову ділянку, адже це так звані слабкі місця, які можуть в подальшому стати воротами для гриж. Оцінюємо форму грудної клітки, оцінюємо розвиток та функцію опорно-рухового апарату. Також оцінюємо стан шкірних покривів, чи немає у дитини невусів, чи немає у дитини гемангіом. Особливу увагу при огляді дівчаток ми надаємо паховим ділянкам, чи немає там випинань. Часто батьки жаліються, що випинання з'являється, коли дитина кричить або плаче. Це так звана пахова грижа, яка вимагає тільки оперативного лікування. Дана патологія консервативно не лікується. Особливу увагу надаємо при огляді зовнішніх статевих органів у хлопчиків, чи обидва яєчка в калитці. Якщо одне яєчко знаходиться в паховій ділянці, це так званий крипторхізм, дана патологія спостерігається до 1 року, в подальшому вона оперується, якщо яєчко не опускається в калитку. Часто батьки жаліються на так звану водянку оболонок яєчка, але варто не плутати фізіологічну водянку, яка до року часу проходить, не вимагаючи оперативного лікування. Також часто батьки скаржаться на звуження крайньої плоті у хлопчиків, тобто так званий фімоз. Але варто не плутати фімоз з фізіологічним з рубцем. Фізіологічний фімоз проходить самостійно, не вимагає ніякого оперативного лікування. Рубцевий фімоз також виникає, коли при неправильному відкриванні головки статевого члена. Коли на крайній плоті з'являється рубцева тканина, в подальшому така патологія вимагає тільки оперативного лікування.
Коли рекомендується в ургентному, тобто в терміновому порядку, звертатися до дитячого хірурга? Коли дитина маленька, ви помітили, що дитина неспокійна, плаче, ви не можете заспокоїти. Також підвищується температура тіла. Ви помітили затримку стільця, рекомендується в ургентному порядку звертатися до дитячого хірурга. Також, якщо у дитини була раніше діагностована пахова грижа, ви помітили, що в паховій ділянці випинання, яке не вправляється в черевну порожнину, не рекомендується самостійно його вправляти. В такому випадку рекомендується терміново звертатися в медичну установу. Діти старшого віку скаржаться на болі в животі, ви помічаєте, що вони супроводжуються підвищенням температури тіла, блюванням. Не рекомендується знеболювати живіт, також приймати жарознижуючі препарати до огляду хірурга. При будь-яких травмах рекомендується ургентно звертатися на огляд. Також, якщо ви помітили запалення м'яких тканин, почервоніння, гіперемія у дитини, якщо ви помітили неправильний або обмежений рух у будь-якій кінцівці у дитини. На базі нашої лікарні ми можемо також провести багато лабораторних і інструментальних методів обстеження, які допоможуть нам поставити вірний діагноз і в подальшому вибрати тактику лікування. Чи це буде консервативне лікування, чи це буде оперативне лікування. Всім дякую за увагу, я бажаю вам здоров'я і щоб ми швидше почули слова «Україна перемогла».